Можу зрозуміти, який сенс цієї брехні. Людина займається пригоном автомобілів з Європи. Я так розумію, що є в нього і товщиноміри, і на автомобілях він добре знається. Наш е, замовник попередньо набрав його, запитав, чи автомобіль фарбований. Він сказав, ми ще нічого не перевіряли, він тільки приїхав. Приїжджайте, перевіряйте. Ми замовили в експерта нашого перевірку. Він поїхав, оглянув, виявилося, що не фарбовано лише три деталі, все інше фарбувалось. Та ще й в процесі виявилося, що фарбував його сам пригонщик, про що він нам не сказав. Для чого була ця брехня, не зрозуміло. І розрахунок, мені здається, тут лише на одне, що замовник приїде з Миколаєва до Хмельницького, побачить це все, а можливо і не побачить, повірить на слово, і купить цей автомобіль від безвиходної ситуації, тому що шлях пророблений немаленький, ну і маєш вже щось купити, щоб хоча б доїхати додому. Так що, друзі, перевіряйте автомобілі заздалегідь до того, як виїжджати до автомобіля, довірившись словам продавця.